Осінь, врожай зібрано, але замість заслуженого відпочинку на вас чекає гора бадилля, бур'янів та опалого листя. Правда ж, знайома картина? І рука так і тягнеться усе це спалити або вивезти подалі. Стійте! Ви збираєтеся позбутися справжнього скарбу. Сьогодні я покажу вам, як перетворити це садове сміття на першокласне добриво, яке називають чорним золотом. Ми розберемо простий і зрозумілий рецепт ідеального осіннього компосту, який зробить ґрунт на вашій ділянці живим і родючим без жодної хімії. Перш ніж ми почнемо, забудьте все, що ви думали про компост як про якусь гниючу яму. Насправді це керований процес, де ми створюємо справжній п'ятизірковий готель для мільярдів мікроскопічних працівників. Наше завдання – надати їм правильне меню та комфортні умови, а вони зроблять усю брудну роботу за нас. Повірте, це простіше, ніж здається. Отже, почнімо з того, що всім добре знайоме восени. Урожай зібрано, банки із заготовками стоять на полицях, і на душі панує приємне відчуття завершеності. Та варто лише вийти на город, як це відчуття змінюється легким смутком. Перед вами височіють цілі гори зів'ялого бадилля, пожухлого листя та стебел. Здається, що це просто садове сміття, якого потрібно якомога швидше позбутися. Саме в цей момент більшість городників припускається своєї головної помилки. Вони вбачають у цьому проблему, яку треба вирішити, і готують тачку або ж сірники. А я пропоную вам поглянути на це не як на проблему, а як на величезну можливість. Подивіться на ці купи з іншого боку. Усі ці рослинні рештки не відходи. Це ваш стартовий капітал. Це безцінна сировина, з якої ми з вами збудуємо справжню фабрику родючості прямо на вашій ділянці. Кожен листочок, кожне стебельце – це внесок у здоров'я вашої землі наступного року. Це майбутній урожай, який просто лежить у вас під ногами. Багато садівників, почувши слово «компост», одразу уявляють собі щось не надто приємне, якусь смердючу, гнилу купу в дальньому кутку ділянки, до якої і підходити не хочеться. Саме цей стереотип – головна причина, чому люди відмовляються від цього чудового методу. Але давайте одразу домовимося, наш компост не матиме нічого спільного з такою непривабливою картиною. Правильно приготований компост – це не смітник, це живий дихаючий організм. Уявіть собі величезний вулик, де замість бджіл невтомно працюють мільярди бактерій, грибків та дощових черв'яків.
Це високоорганізований процес, в якому немає місця гниттю, а є лише творення. Наше завдання не просто звалити все в одну купу і чекати дива. Наше завдання стати керуючим цієї маленької екосистеми, створити для її невидимих працівників ідеальні умови. І повірте, вони віддячать нам таким продуктом, який не купиш у жодному садовому центрі. А тепер поговоримо про найпоширенішу помилку, якої припускаються навіть досвідчені садівники. Вона звучить так: просто кидай усе в одну купу, природа сама дасть собі раду. Звучить логічно, але на практиці такий підхід найчастіше веде до розчарування. Ви отримуєте або слизьку смердючу масу, або суху злежану купу, яка й через рік не зміниться. Секрет успіху криється в розумінні того, що наші мікроскопічні помічники мають свої гастрономічні вподобання. Їм потрібен збалансований раціон. Тому, перш ніж почати будувати нашу компостну лазанью, ми повинні навчитися сортувати наші інгредієнти. Усе, що ми збираємося відправити в компост, потрібно розділити на дві великі і дуже важливі команди. Саме від правильного співвідношення цих двох команд і залежить, чи отримаємо ми в результаті дорогоцінне чорне золото, чи просто купу сміття. Отож, перша команда, назвемо їх зелені. Це справжні чемпіони з вмісту азоту. Азот, по суті, білок для мікроорганізмів, це енергія, яка запускає та розігріває весь процес. Що ж сюди входить? Передусім, це свіжа, соковита рослинність, щойно випалені бур'яни, але обов'язково без дозрілого насіння, ми ж не хочемо їх розмножувати. Бадилля моркви, буряків, кабачків, огірків – усе це чудовий зелений матеріал. Сюди ж належить і свіжоскошена газонна трава. Якщо ви тримаєте кроликів або курей, їхній послід разом із підстилкою – це взагалі азотна бомба, суперприскорювач для компосту. Навіть кухонні відходи, як от овочеві очистки або кавова гуща, належать до цієї ж зеленої команди. Запам'ятайте, усе, що соковите, свіже та зелене – це наше джерело енергії, так? А тепер перейдемо до другої команди – коричневих. Якщо зелені цієї сьогодні – це енергія та білки, то коричневі чули – це вуглеводи і клітковина. Вони відіграють не менш важливу роль. Вуглець – це будівельний матеріал для самих мікроорганізмів. Крім того, коричневі компоненти роблять наш майбутній компост пухким, повітряним, структурованим. Вони не дають купі злежатися в щільний безповітряний ком.
Що ж входить до цієї команди? Головний осінній дар – це, звісно ж, сухе опале листя. Не поспішайте його спалювати. Це найцінніший коричневий матеріал. Сюди ж належать подрібнені тонкі гілки, що залишаються після обрізування дерев і чагарників, солома, сіно, тирса, старі газети без кольорового друку, картонні коробки – усе це чудові джерела вуглецю. Запам'ятайте, усе, що сухе, тверде і шарудить, таке скелет та легені нашого майбутнього компосту. Ось і ключовий секрет. Та сама золота пропорція, що відрізняє ідеальний компост від повного провалу. Уявіть, що ви готуєте листковий пиріг. Отож, на одну частину соковитої, зеленої начинки нам потрібно додати приблизно дві, а краще навіть три частини сухого коричневого тіста. Запам'ятайте цю просту формулу: одна частина азоту на 2-3 частини вуглецю. Чому це настільки критично? Якщо ви переборщите із зеленими компонентами, ваша купа почне задихатися, перетвориться на слизьку масу і матиме неприємний аміачний запах. А якщо ж додати забагато коричневого, то процес компостування просто не запуститься. Купа лежатиме сухою і холодною цілу вічність, адже бактерії не матимуть ані їжі, ані енергії для початку роботи. Саме цей баланс створює ідеальне середовище: помірно вологе, добре аероване, з достатньою кількістю як живлення, так і будівельного матеріалу для наших мікропомічників. Давайте поговоримо про підготовку сировини. Уявіть, вам потрібно з'їсти цілий кавун. Ви ж не намагатиметеся проковтнути його цілим. Звісно, ви його наріжете на шматочки. З мікроорганізмами у компості так само. У них немає зубів, щоб гризти величезні стебла кукурудзи чи цілі головки капусти. Чим більша площа поверхні, до якої вони можуть прикріпитися, тим швидше вони виконають свою роботу. Тому головне правило підготовки – подрібнюйте все, що тільки можете. Товсті стебла соняшників, помідорів або капустяні качани краще порубати лопатою чи секатором на шматочки по 5-10 см. Тонкі гілки ідеально пропустити через садовий подрібнювач, якщо він у вас є. Якщо ж його немає, не біда, просто порубайте їх сокиркою. Сухе листя також краще подрібнити, наприклад, проїхавши по ньому газонокосаркою. Цей простий крок прискорить дозрівання вашого компосту не на тижні, а одразу на місяці.
А тепер увага! Дуже важливий момент. Давайте складемо стоп-лист. Це те, чому в нашій компостній купі категорично не місце. Ігнорування цього списку може перетворити ваше майбутнє добриво на справжню біологічну зброю проти власного городу. На першому місці вся гичка, уражена серйозними грибковими захворюваннями. Насамперед це помідори та картопля з ознаками фітофторозу, а також огірки та кабачки з борошнистою росою. Спори цих хвороб неймовірно живучі. Вони чудово перезимують у вашій компостній купі, навіть якщо вона добре розігріється, а навесні ви з дбайливістю рознесете цю заразу по всій ділянці. Не ризикуйте, всю хвору гичку потрібно безжально спалювати або вивозити з ділянки. Здоров'я майбутнього врожаю понад усе. Продовжуємо наш стоп-лист. На другому місці одразу після хворих рослин розташувалися злісні багаторічні бур'яни, особливо ті, що розмножуються шматочками кореневищ. Це справжні термінатори рослинного світу, як от пирій повзучий, яглиця звичайна або березка польова. Якщо ви кинете їхнє коріння у компост, ви їх не вб'єте, а лише створите ідеальні умови для розмноження. Вони з радістю перезимують у теплій та поживній купі, а навесні ви власноруч рознесете їх по всіх грядках. Те саме стосується будь-яких бур'янів, на яких вже дозріло насіння. Компостна купа для них – це не могила, а ідеальний інкубатор. Ви отримаєте мільйони насінин, готових до проростання, рівномірно змішаних з чудовим добривом. Повірте, такий подарунок вам точно не потрібен. Тож, виполюючи бур'яни, будьте уважні. Без коріння та насіння, прямо у компост. В інших випадках на вогнище. Гаразд, з інгредієнтами ми вже розібралися. Тепер настав час обрати місце для нашої кухні родючості. Правильний вибір місця – це вже половина успіху. Найбільша помилка – розташовувати компостну купу на відкритому сонці. Прямі сонячні промені нещадно випалюватимуть її. Вам доведеться постійно бігати з лійкою та поливати її, адже інакше всі процеси всередині просто припиняться. Ідеальне місце в затіненому, затишному куточку саду, наприклад, під кроною великого дерева або в тіні від сараю. Та купа буде захищена від палючого сонця і збереже дорогоцінну вологу.
Також важливо, щоб до цього місця був зручний підхід із садовим візком, адже вам потрібно буде як підвозити сировину, так і забирати готовий продукт. І ще один важливий нюанс: не варто розташовувати компостер у низині, де застоюється вода. Зайва волога витіснить повітря, і замість правильного аеробного процесу ви отримаєте гниття. Отже, місце обрано, сировина підготовлена та відсортована. Починається найтворчіший процес створення нашої компостної купи, який дуже схожий на приготування італійської лазаньї. Не варто просто скидати все безладно. Ми будемо укладати компоненти акуратними шарами. На саме дно прямо на землю обов'язково покладіть дренажний шар. Це можуть бути не дуже товсті гілки, тріска або стебла соняшнику. Цей шар завтовшки 15-20 см не дасть купі злежатися біля основи та забезпечить приплив повітря знизу. Потім на цю подушку ми кладемо шар коричневих матеріалів, наприклад, сухе листя, а вже поверх нього тонший шар зелених, скажімо, скошену траву або бадилля. І так продовжуємо чергувати. Товстий шар сухого та пухкого, тонкий шар соковитого та вологого. Це створить ідеальну структуру та забезпечить рівномірний розподіл повітря, вологи та поживних речовин по всьому об'єму купи. Наступний надзвичайно важливий компонент нашого рецепту – це вода. Без належної вологості жодні процеси у компості просто не почнуться. Уявіть собі суху губку. Вона тверда та безжиттєва, та варто її змочити, як вона одразу стає м'якою і готовою до роботи. Те саме стосується й мікроорганізмів. Вони активні лише у вологому середовищі. Ідеальна вологість компостної купи приблизно як у добре відтиснутої губки. Якщо стиснути жменю компосту в руці, вода з нього не повинна текти цівкою, але долоня має залишитися відчутно вологою. Як цього досягти? Якщо осінь видалася дощовою, природа, скоріш за все, зробить усе за вас. Але якщо стоїть суха погода, не полінуйтеся добре проливати кожен шар під час укладання. Просто поливайте його з лійки або зі шланга. І надалі, якщо довго немає дощів, обов'язково перевіряйте стан вашої купи і за потреби зволожуйте її. Пам'ятайте, пересушена купа – це спляча купа, яка не працює.
Ми забезпечили наших мікропрацівників їжею та водою. Залишився третій життєво важливий елемент – повітря, точніше кисень. Бактерії, що створюють правильний якісний компост, називаються аеробами, тобто для життя і роботи їм необхідний кисень. Якщо кисню не буде, на їхнє місце прийдуть інші анаероби. А ось вони вже займаються не компостуванням, а гниттям, з виділенням неприємних запахів і шкідливих сполук. Щоб цього не сталося, нашій купі потрібно дихати. Як їй допомогти? Найпростіший та найефективніший спосіб – це періодичне перемішування. Хоча б раз на 2-3 тижні, а краще раз на тиждень, потрібно взяти вила і перевернути, перемішати шари. Це може здатися важкою роботою, але насправді займає лише 10-15 хвилин. Перемішування не тільки збагачує купу киснем, а й перемішує шари, прискорюючи процеси в рази. Це як підкинути дров у піч, одразу стане жаркіше. Заходячи до садового центру, вам, напевно, траплялися на очі на полицях яскраві пакети з написами «Прискорювач компостування», «Біоактиватор» тощо. Маркетологи запевняють, що без цих дивопорошків ваш компост дозріватиме роками. Звісно, ці препарати містять культури корисних мікроорганізмів і можуть трохи пришвидшити процес, але будьмо відверті, найчастіше це просто марна трата грошей. Чому? Адже всі необхідні бактерії та грибки вже живуть у вашому саду, вони є у ґрунті, на опалому листі, на рослинних рештках. Вам не потрібно їх купувати, вам потрібно просто створити для них правильні умови. Бажаєте трохи допомогти та прискорити заселення вашої компостної купи? Немає нічого простішого. Просто візьміть лопату родючої живої землі з вашої грядки або жменю торішнього вже дозрілого компосту і перешаруйте цим шари. Це буде найкращим і абсолютно безкоштовним активатором. Тож давайте розберемося зі стратегією. У компостуванні є два основні шляхи, два підходи, що залежать від ваших цілей та кількості вільного часу. Перший шлях – це гаряче компостування. Це активний інтенсивний метод. Якщо ви все робите правильно, дотримуєтеся балансу вологості та регулярно перемішуєте компостну купу, вона розігрівається всередині до 50, а то й 70 градусів. За такої температури процес відбувається неймовірно швидко. Буквально за 1,5-2 місяці купа відходів перетворюється на готове добриво. Крім того, висока температура знищує більшість насіння бур'янів та патогенних мікробів. Однак цей метод вимагає вашої активної участі.
Компостну купу потрібно регулярно, раз на 4-7 днів, перевертати, щоб підтримувати цей процес горіння. Це варіант для тих, хто прагне отримати результат швидко і готовий докласти для цього певних зусиль. Другий шлях – повна протилежність першому, це холодне компостування, або, як його ще називають, метод для лінивих. Тут усе максимально просто. Восени ви один раз правильно закладаєте компостну купу, дотримуючись чергування шарів та необхідної вологості, і все. Ви просто забуваєте про неї. Не потрібно нічого перемішувати, перевіряти і контролювати. Ви дозволяєте природі робити свою роботу в її природному неспішному темпі. Звісно, процес ітиме значно повільніше. Купа не буде сильно розігріватися, і готовий продукт ви отримаєте не через 2 місяці, а швидше за все через рік, а то й півтора. Зате цей метод не вимагає від вас практично жодних трудовитрат. Склали й пішли. Це ідеальний варіант, якщо у вас обмаль часу, або якщо ви просто не хочете морочитися з вилами. Результат все одно буде, просто доведеться почекати. І ось минув час. Як же зрозуміти, що наше чорне золото готове до використання? Зрілий компост має три безпомилкові ознаки, які ви ні з чим не сплутаєте. По-перше, це колір і структура. Готовий компост має темний, майже чорний колір, він однорідний і розсипчастий. Ви більше не зможете розрізнити в ньому окремі листочки чи стебельця. Все перетворилося на єдину пухку масу, схожу на добрий покупний ґрунт. По-друге, це об'єм. Готова купа зменшиться в об'ємі приблизно вдвічі, а то й утричі, порівняно з початковою. Вона помітно осяде. І по-третє, найголовніша і найприємніша ознака – це запах. Забудьте про запах гнилі чи аміаку. Зрілий правильний компост пахне весною. Він пахне свіжою лісовою землею після дощу. Це приємний, живий, землистий аромат. Якщо ви бачите і відчуваєте всі ці три ознаки, мої вітання. Ваша фабрика родючості виробила першу партію продукту найвищої якості, але що робити, якщо щось пішло не так? Не зневіряйтесь, будь-яку помилку можна виправити. Уявіть, ви підходите до своєї компостної купи, а замість приємного запаху землі відчуваєте різкий неприємний запах аміаку.
такий, як у недоглянутому курнику. Що це означає? Це справжній сигнал СОС від вашої купи. Вона волає: «Мені нічим дихати, і в мене передозування білка». Такий запах виникає, коли ви додали забагато зелених, азотистих компонентів і водночас у купі бракує повітря. Рішення дуже просте. Візьміть вила і добряче переворошіть всю купу, а потім додайте до неї побільше коричневого, сухого матеріалу, сухого листя, соломи, тирси або розірваного картону. Вони вберуть зайву вологу, нададуть структури і забезпечать доступ кисню. Через кілька днів запах має зникнути. Але буває і навпаки. Минає тиждень, інший, ви підходите до купи, торкаєте її, а вона холодна, наче ви її тільки вчора склали. Жодних ознак життя, процес явно не відбувається. У чому може бути причина? Найчастіше їх дві. Перша і найвірогідніша: вашій купі бракує вологи. Вона просто пересохла. Пам'ятайте, бактерії не верблюди. Без води вони працювати не будуть. Рішення очевидне. Візьміть шланг і гарненько пролийте всю купу водою, поки вона не стане вологою, як відтиснута губка. Друга можлива причина – нестача зеленої енергії. Можливо, ви поклали занадто багато коричневих компонентів, і в мікроорганізмів просто немає азоту, щоб запустити двигун. У такому разі додайте в купу свіжоскошеної трави, кухонних відходів або трохи курячого посліду, а потім ретельно все перемішайте. Це буде як дозаправка паливом, яка запустить процес. І ось, нарешті настає кульмінація. У ваших руках цілий візок готового, розсипчастого, живого компосту. Що ж з ним робити далі? Це універсальне добриво, кращого за яке ви просто не знайдете. Навесні під час висадки овочів, томатів, перців, кабачків додавайте по одній-дві щедрі жмені прямо в лунку. Це дасть вашим рослинам потужний старт та забезпечить їх живленням на довгий час. Готовий компост – це також ідеальна мульча. Розкладіть його шаром у 3-5 см навколо ваших рослин, кущів і навіть дерев. Така мульча не тільки повільно віддаватиме поживні речовини з кожним дощем, але й збереже вологу в ґрунті, захистить корені від перегріву та пригнітить ріст бур'янів. Ви можете просто розкидати його по поверхні грядок перед перекопуванням, покращуючи структуру та родючість ґрунту. По суті, ви повертаєте землі те, що взяли у неї, тільки в найкращій концентрованій формі.
Але найдивовижніший момент настає не тоді, коли ви отримуєте готовий продукт. Справжній переворот у свідомості відбувається навесні. Ви підходите до місця, де восени була неприваблива купа рослинних решток, занурюєте в неї руку і замість чогось слизького та гниючого відчуваєте тепло. Ви зачерпуєте жменю розсипчастої, живої, пахнучої лісом землі. У цю мить ви розумієте, що стали свідком та учасником справжнього дива. Ви не просто утилізували відходи, ви замкнули коло життя на своїй власній ділянці. Ви взяли те, що померло, і перетворили це на родючість, на енергію для нового життя. Це змінює все. Ви більше не просто споживач, який бере в землі врожай. Ви стаєте її партнером, який дбає про неї та повертає борг. Отже, не викидайте безцінні осінні дари. Перетворіть їх на чорне золото, яке оживить ваш ґрунт і подарує вам багатий та здоровий урожай. Це найпростіший та найефективніший спосіб зробити ваш сад по-справжньому живим. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети садівництва. А тепер запитання до вас. Чи є у вас свої хитрощі у приготуванні компосту? Можливо, ви додаєте якийсь секретний інгредієнт? Напишіть про це в коментарях. Давайте обміняємося досвідом.